12 липня, 25 рік, Волинська область. Писали мені, що показав, як плодоносить в цьому році сорт Харкот. Ну, це я не знаю, це, мабуть, не Харкот, це щось інше, але щось ніхто мені поки що так і не написав, що це може бути за сорт. От такі от в цьому році абрикоси. Небагато їх в тому році. Тут же трошки обірвали, але все рівно. Там. Тут один, в основному так вище вони. Тут кілька, тут три штуки. І там он з тої сторони. Вон там он гарна гілка зав'язалась. Тут є. Тут кілька. Плодів небагато, там може, я знаю, штук яких, може там 40-50 плодів на дереві було. Може і не було. Але плоди всі, отак, ну, в основному всі ось такі. Трошки він в цьому році моніліоз його зачепив, я там повідрізав трошки, але так, не критично, тонкі гілочки десь. Ну і оце от такі є. Це не моніліоз, це за попелицею треба було б трохи краще слідкувати. Отут також є. Тут і на інших сортах те саме є. Вон тут фаралія, де вона так вже дуже сильно і багато було, то трошки попідсихали ті молоді пагони. Але так, не критично, інші повідбивало, то й нормально. Плодів в цьому році небагато, плоди крупні. Як і завжди, в принципі, їх чи мало, чи багато, вони все рівно крупні. А поряд хочу показати ще одне дерево, я не показував, сорт Лескоре. Ось таке тут завантаження. Ось так. Якби я з кожним роком переконую, що Лескоре з того, що в мене є, це найстабільніший сорт і достойні в нього розміри, смак. Зараз ще виберу дещо і зважимо. Тут також тут бачу таких крупненькі теж є. Так, це два Харкот так званий, а це два Лескоре. Зважимо. А це середній Лескоре, 48, ну 50 грам це так в основному він і є. Ось це крупний, 67, тобто до 70 може бути. Харкот. 116, от тут, ну, у нас добу, можна сказати, дощ ішов, такий проливний, то воно деякі сорта Лескоре також є потріскані. Так.
От, 123 грама, по суті. Так. Такі на зламі кісточка, що тут, що тут. Вільно відділяється. Що, спробуємо ще. Так, Лескоре. Такий вже починає перестигати. Соковитий, ніжний, танучий, солодкий. Смачний, дуже смачний абрикос, мені подобається. Харкот. Також він вже добре вистиг. Ось така м'якоть, як пюре стає. Але смак такий дещо пріснуватіший порівняно з Лескоре. Але він також не кислий. Лескоре мені трошки більше подобається, але цей Харкот також. Він такий, розміри, звичайно, вражають. Смак дещо простіший, трошки такий більш пріснуватий, можливо, через те, що дощі йшли. Ну і взагалі він так кожен рік. Трошки якби малувато цукру, більш такий водянистий. Ну, такий огляд, таке порівняння. Живці цих сортів є в наявності. Кому цікаво, звертайтеся.